3 хвилини найважливіших новин на 14 листопада. Безпілотники вночі атакували нафтовий термінал Шесхаріс у Новоросійську, один із найбільших експортних вузлів Транснефті на Чорному морі. Пошкоджено нафтобазу перевалочного комплексу. Пошкоджені також берегові споруди та судно в порту. Троє членів екіпажу отримали поранення. Фрагменти дронів впали в жилих районах. Росія завдала масованого нічного удару по Києву, внаслідок якого пошкоджено понад 30 житлових будинків у різних районах столиці. Одна людина загинула, ще 25 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Рятувальники евакуювали понад 40 мешканців із уражених будівель. Єврокомісія оголосила про виділення Україні близько 6 мільярдів євро у рамках нової кредитної програми ЕРА, сформованої з доходів від заморожених російських активів. Це один із найбільших траншів фінансової підтримки від ЄС цього року. Президент Зеленський підписав указ про персональні санкції проти Тимура Міндіча та Олександра Цукермана, яких підозрюють у відмиванні коштів та організації корупційної схеми з розкраданням в Енергоатомі. Обмеження набуло чинності негайно. Кабінет міністрів затвердив проведення масштабних аудиторських перевірок у найбільших державних підприємствах енергетичного та оборонного секторів після виявлення корупційних схем. Аудит охопить всі ключові компанії без винятку. Вісім країн НАТО – Данія, Естонія, Фінляндія, Латвія, Литва, Норвегія, Швеція та Ісландія – спільно виділили 500 мільйонів доларів на закупівлю американського озброєння для України в рамках ініціативи Альянсу ПУРЛ. Українські сили оборони зупинили просування російських військ на стратегічно важливому Гуляйполівському напрямку у Запорізькій області. Тривають активні заходи з блокування подальшого просування окупаційних сил та стабілізації лінії фронту. За минулу добу українські захисники знищили 1690 окупантів, 19 танків, 51 броньовану машину, 64 артилерійські системи, 3 РСЗВ, 1 засіб ППО, 4 крилаті ракети та 54 безпілотники. Європейський інвестиційний банк надасть Нафтогазу грант на суму 127 мільйонів євро для термінової закупівлі природнього газу напередодні зимового опалювального сезону. Фінансування критично важливе для енергобезпеки. Підрозділи Сил оборони України вночі здійснили серію точних ударів по стратегічно важливих військових об'єктах окупантів у тимчасово окупованому Криму та на території Російської Федерації. Президент Зеленський повідомив, що щомісяця до лав Збройних сил України мобілізують приблизно 30 тисяч громадян. Поки що держава не планує вносити зміни до діючих мобілізаційних планів. Нагадую, Україна переможе і Бог нам допоможе. Всім триматися та мирного дня.